Привіт! З вами інтернет-магазин MinPrice, і сьогодні ми вам розпакуємо люксову копію безпровідних наушників AirPods два та покажемо вам їх комплектацію, технічні характеристики, функції та особливості роботи. Коробка має абсолютно одинакові принти, як у Apple. Присутнє яблуко, три D принти, надписи, а також AirPods два відрізняється від першої серії функцією Wireless Charging Case безпровідною зарядкою. Наушники постачаються у білій оригінальній коробці. Потрібно вміти відрізняти хорошу люкс-копію від підробок, щоб потім не попасти на гроші. І у цьому сьогодні ми вам допоможемо розібратись, як насправді виглядає високої якості люкс-копія AirPods два. А тепер давайте перейдемо безпосередньо до комплектації AirPods два. І ми бачимо, що у комплекті є коробка, документація, ванночка, у якій лежать наші прекрасні наушники з кейсом, і лайтинг-зарядка. У наушників стоїть чіп високої якості, максимально наближений до оригіналу. Кнопки на кейсі натискаються, як у Apple. Є можливість перейменовувати наушники в настройках, є всі надписи на кейсі, під кришкою кейса, на самих наушниках, оригінальні наклейки на коробці і сертифікований знак якості. Відмінно працюють всі сенсори на наушниках, є датчик вуха, джі пі ес-датчик, безпровідна зарядка, Siri, чудові мікрофони і найголовніше – це оригінальна якість звуку, яка вам точно сподобається. Ловіть ще один лайфхак, як перевірити якість люксової копії. У наших наушниках кришечка шатається та не закривається, як у оригінальних від Apple. У більш дешевих та неякісних копіях кришечка буде просто закриватися. Люксова репліка дві тисячі двадцять першого року. Якість і зборка на рівні оригінальних Apple AirPods. Підтримка безпровідної зарядки, чіп Airoha дві тисячі двадцять першого року забезпечує відмінне звучання до двадцяти чотирьох годин автономної роботи. Є всі гравіровки на коробці, кейсі, під кришкою, на навушниках, підключаються до будь-якого iPhone та Android, мають автоматичне підключення, автоматичну зарядку, якісні мікрофони в кожному наушнику, функція Pop-up Window, не мигають, заряджаються до однієї години від кейсу, працюють на відстані до дванадцяти метрів від телефону. Друзі, обирайте наушники з розумом, орієнтуйтесь на практичність та користування на довготривалій основі. Замовляючи у нас, ви бонусом отримуєте гарантію чотирнадцять днів, чехол у подарунок та подарунок від нашого складу. Підключаються наушники на iPhone та Android. На прикладі Android ми просто заходимо в Bluetooth, у пошуку нових пристроїв вибираємо AirPods два, підключаємось та слухаємо. У підключенні до iPhone у нас є pop-up віконечко, ми просто відкриваємо кришку, не дістаючи наушники, у нас вискакує pop-up віконечко, в ньому ми натискаємо «Підключить», далі утримуємо взаді кнопку. Кнопка натискається дуже м'яко, як в оригінальних від Apple. Тримаємо кнопочку до тих пір, поки у нас не відбудеться підключення у pop-up віконечко.
Ось так, підключились у нас наушники, показують залишок заряду, натискаємо «Готово», і все, наушники готові у нас до використання. Наушники можна змінювати ім'я в настройках. Зараз покажемо вам налаштування. У наушників AirPods два є датчики вуха. Наприклад, коли ви вставляєте наушники, вони грають. Коли ви виймаєте наушники, вони автоматично стають на паузу. Наприклад, зараз продемонструємо вам звук, якість цих наушників. Витягуємо їх з кейсу, і звук переходить у самі наушники. Є наявність мікрофонів у кожному із наушників. Сенсорне управління в нас знаходиться між динаміком та мікрофоном ось тут. Ось так грають ці наушники. Звук дуже якісний, з басами. Оцінка десять з десяти. В налаштуваннях Bluetooth у нас наушники підключені, і ми можемо змінювати ім'я, можна змінювати етапи на наушниках на сенсорне управління, як лівому і правому. Також автообнаруження вуха, датчик вуха у нас є, мікрофони підключити до лівого або правого, або на обидва наушники. І також у цієї моделі AirPods два є джі пі ес-датчик. Наприклад, якщо ви втратили наушники, їх можна знайти лівий та правий або кейс. Наприклад, підключаємо наушники до телефону. Коли у нас підключені вони по Bluetooth, натискаємо локатор, устройства. І в устройствах шукаємо наші наушники, наші Apple пристрої. І ось, наприклад, вони показують, де вони в нас знаходяться, точне розташування. Для замовлення Bluetooth наушників AirPods два пишіть нам в Директ. Замовляючи такі наушники, ви отримаєте гарантію чотирнадцять днів, чехол у подарунок і ще один подарунок з нашого складу.